Тому щастя сучасної людини – це в розкритті власних талантів, власних здібностей, в пошуках свого призначення, в знаходженні єдності з внутрішнім і зовнішнім, з пошуку свого системного місця в спільноті. Тому що людина старої цивілізації Homo sapiens хотіла просто, щоб була робота, за яку гарно платили. Сучасна людина хоче не просто добре заробляти, вона хоче, щоб ця робота їй подобалася, а ще більше вона хоче навіть, щоб ця робота приносила користь. І тому це представник нової цивілізації, Homo sapiens. І отут ми приходимо до самого цікавого. Сьогодні, щоб зробити цей перехід, щоб зробити цей стрибок, все людство на планеті Земля приходять дуже схожі якісь процеси. І, відповідно, повинні бути фахівці, які людину в цьому супроводжують. Тож атмолог – це ваш персональний спеціаліст по